Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про діяльність головного отамана УНР Симона Петлюри. Політична діяльність Симона Петлюри почалася у 1917 році, коли було проголошено УНР. Симон Васильович недовго попрацював в уряді на посаді військового секретаря. Тоді Симон Петлюра надіявся на співпрацю з Антантою, але вже тоді Антанта відверталася від України. Після гетьманського перевороту та ліквідації Української Центральної Ради Симон Петлюра став політичним в'язнем. Заарештований в ніч з 26 на 27 липня 1918 року, одночасно з групою опозиціонерів, і у позасудовий спосіб, без пред'явлення складу злочину, врешті поміщено до Лук'янівської в'язниці. Там він і пробув до часу звільнення. Звільнений був під домовленість з гетьманом, що Петлюра не буде влаштовувати повстання. Фактично увесь час існування другого гетьманату Симон Петлюра був в опозиції. А у листопаді 1918 року, після звільнення з тюрми, став головним отаманом УНР. У тому ж місяці було засновано директорію, до якої входило 5 людей. А саме Петлюра, Винниченко, як її голова, Швець, Андрієвський та Макаренко. 13 листопада 1918 року розпочалося збройне антигетьманське повстання. Причина цього повстання – це програш Німеччини у Першій світовій війні. Повстання закінчилось 14 грудня. І як результат – узурпація влади директорією УНР. Директорія прийшла до влади. Що ж далі? Головою директорії був Винниченко. Внутрішня політика директорії УНР була такою. Політика директорії УНР була спрямована на консолідацію українського суспільства. За коаліційним принципом сформували уряд, Раду народних міністрів. Було сформовано армію, яка виступала проти захоплення України Червоною армією. Та було відновлено закони, які були за Центральної Ради. Щодо зовнішньої політики директорії, то УНР налагодила відносини з деякими країнами. Її визнали Угорщина, Чехословаччина, Голландія та Італія. Не визнали УНР більшовицька Росія та Антанта, яка не визнала й гетьманат. Але через наступ більшовиків УНР і Антанта трохи зблизилися. 3 січня 1919 року у місті Станіславів було підписано акт злуки УНР і ЗУНР, а 22 січня того ж року було проголошено акт злуки УНР і ЗУНР на Софіївській площі.
Причинами підписання такого договору став польський наступ на територію ЗУНР та нестримне бажання українців жити в єдиній соборній Україні. Коли у 1919 році українські дипломати все частіше почали покидати Україну через наступ більшовиків та білих, більшість членів директорії покинуло Україну. Єдиним, хто залишився, був Симон Петлюра, після чого Петлюра і отримав усю повноту влади та став диктатором. 1919 рік був дуже важким, адже з одної сторони наступали поляки, з іншої більшовики, а з третьої – Біла армія. Тому у 1920 році було підписано Варшавський мирний договір з поляками. На той момент поляки дійшли аж до Києва. Метою цього договору було створення єдиного антибільшовицького блоку. А умови: Польща визнала УНР і визнає Петлюру правителем України. Але до Польщі перейде Східна Галичина та Західна Волинь, Холмщина, Підляшшя, Полісся, Посяння та Лемківщина. Польща вступила у радянсько-українську війну і допомагала Україні ресурсами. З 1920 по 21 рік сталися доволі страшні події, які називаються єврейськими погромами. Вважається, що усі сторони винні у погромах, адже території України переходили від директорії до білих, від білих махновців, від махновців до червоних і так далі. Також у 1919 році армія УНР взяла нову тактику, а саме партизанської боротьби. З 18 січня 1919 року по 21 січня 1920 року була Паризька мирна конференція, на якій Україна розповіла про українське питання. Але це питання не розглядалося. Делегації УНР та ЗОУНР виступали окремо на Паризькій мирній конференції. Було запропоновано нову карту України, яку Антанта відмовилася навіть дивитися, через те, що Україна колись була в союзниках з Німеччиною. 6 грудня 1919 року почався перший зимовий похід, в результаті якого було звільнено більше 2,5 тисяч кілометрів української землі. Похід закінчився 6 травня 1920 року.
Другий похід був не настільки вдалим, точніше взагалі був невдалим і закінчився трагедією під Базаром, де 359 українських воїнів були розстріляні більшовиками. У 1921 році була Ризька мирна конференція. Польща не змогла допомагати і далі Україні. Україна втратила незалежність. Захід України відійшов до Польщі, а все інше – більшовикам. У тому ж 1921 році було створено уряд УНР в екзилі. Очільником уряду був головний отаман УНР. Першим очільником став Симон Петлюра. Після програшу Симон Петлюра емігрував до Польщі, потім до Угорщини, Австрії, Швейцарії, а у жовтні 1924 року оселився в Парижі, у Франції, де організував видання тижневика «Тризуб» і продовжував виконувати обов'язки голови директорії УНР і головного отамана УНР. 25 травня 1926 року був вбитий євреєм Самуїлом Шварцбардом. На суді Шварцбард заявив, що він помстився за погроми. А що ви скажете щодо Симона Петлюри? Пишіть в коментарях свою думку. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.